До адміністрації.
А навіщо?
Я без поняття.
А хто старший групи?
Ну, десь в автобусі хтось.
Дзвоніть. Дзвони міліцію.
Позвоніть. А?
Е, ми міліцію зараз будемо викликати, я їй покажіть документи.
Ну то викликай. А я...
М?
Що ви хотіли?
Ми хочемо дізнатися, куди ви їдете. Три автобуси рухаються в напрямку облради, да? З якої... Навіщо? А?
З якою метою?
Ще раз. А хто ви?
А ви хто?
Автомайдан.
Посвідчення. Покажіть мені посвідчення, хто ви?
Покажіть, хто у вас старший, ми поговоримо. Ну, ти, ти ж самі що робилися на Майдані.
Ну які?
Возилися тітушок. Зараз зібралися люди проплачені, їдуть. Е...
От їм і об'ясніть. Мені таке, мені скажуть, їдь назад, я їду назад.
То з ким розмовляти? Я говорю, дайте старшого.
Я, я не знаю, я ж їх питаю в автобусі, я говорю, блядь.
Ну хтось у вас старший є?
Говорю, хто старший?
Хто вам вказівку давав?
Мовчать. Хто?
Ну хто вас збирав, хто платив кошти?
По-перше, нам, водітелям трьом, ніхто нічого не платив. Нам хазяїн сказав вчора, що їдете на Черкаси, везете людей. Виписали мені рано путівку, і ми поїхали. Приїхали до, до адміністрації, приїхали, люди сіли, і ми повезли.
Хазяїн це хто у вас? До обласної державної адміністрації в Черкаси.
Да.
А з якою метою ви не цікавились?
Доброго дня.
Мені яка різниця? Це ж я, допустим, не загрузився чужих людей, це ж прийшли всі працівники адміністрації.
Е, а можна визвати групу? Ми зупинили, я
Це ж не
Угу.
Коротушев Віталій Автомайдан.
то, що там хтось це.
Ми зупинили групу три автобуси, їдуть у нас
А хто у вас хазяїн?
Ну?
Хазяїн хто у вас? Ну, ви кажете, хазяїн сказав, бери людей.
я три автобуса зупинили, документи
Автопарк.
Ну, а хто він?
не показують,
А?
Хто? Ну, як його звати?
три автобуси забиті людьми.
Яка різниця, як його звати?
Можна викликати?
Ну, яка різниця?
Ну, люди збирають з якоюсь метою людей.
Ну, при... Приїде ГАІ, я покажу путівку, на путівці печать стоїть.
Е, ну, зараз вже так, він втік.
І хай, хай дивляться, що я порушив, да, раді Бога. Те, що я порушив. Так я говорю, я ж старший, хай він нема старшого. Так, а що мені говорить? Я причому, я водитель.
Є старший.
Ну, то правильно.
Е, старший, я вам зараз скажу, хто. Угу. Книж Віктор Васильович, знаєте такого?
Знаю.
Хто такий?
Міліцію робив раніше.
Міліція робив, а потім в партії регіонів.
Робив міліцію. Я не знаю, він десь пішов чи в адміністрацію робив, чи куди він пішов, я не знаю.
В адміністрацію, в партії регіонів.
Я його знаю по міліції.
Ну, ви розумієте, ви зараз е, очолює групу бивший регіонал, і ви везете зараз людей. Скільки людей в автобусі? Чоловік шістдесят?
Е, Сірий з синіми полосками. Здравствуйте.
Добрий день.
Ви теж?
Да, тоже, да, тоже.
А куди їдете?
Куди хочемо, туди, в центр, до центру.
З якою метою?
З якою метою? Одвідати центр, подивитися, що в центрі робиться, в церкву сходити.
Mm.
Ми люди віруючі. Ну і так.
Це у вас екскурсія у вас?
А що таке,
А?
Екскурсія?
Конечно, екскурсія.
Да, це екскурсія.
А якщо ми от зараз у вас в адміністрації, адміністрації побачимо,
Що в адміністрації? Та що ти мені зробиш?
я вас оце буду запитувати, це церква чи адміністрація? Що ви мені відповісте тоді? Ви така доросла людина, в возрасті, обманюєте.
Ні, так підожди, то я дорослий, то я дорослий, я вам по-дорослому кажу. Хочу в церкву поїду, хочу, хочу куди, куди хочу, туди поїду.
Що ти мені запретиш чи що?
В адміністрацію не будете заходити?
Зараз під'їде, зараз під'їде міліція, розбереться.
Та розберемося, розберемося.
Да.
Що ти лякаєш, блядь, мене?
А чо ви- а чо ви- А що ви умнічаєте?
Та не Та не кричіть.
Це що, діловий чи що?
Ми ж
Один і другий третій.
Я до вас прийшов, я до вас прийшов.
Я того фотоапарата зараз на голові йому поб'ю.
Та ви що?
Да, я тобі серйозно кажу.
Хорошо, хорошо.
Що ти улибаєшся?
Бать, Бать, ну успокойся.
Що ти улибаєшся?
Не кричіть, будь ласка.
Свою рожу, блядь, корту пішов.
Зайдіть в автобус, там жінки. Процентів сімдесят жінок, понімаєте, таке О П Г, ви що, шановні?
Ну я вам говорю, поступила інформація, що є О П Г.
Це Слідчо оперативна група має робити.
Та людина, яка замовила.
Да, два автобуси втекло.
Скажіть, пожалуйста.
Два. Доброго дня.
Регіонал, і зараз роблять, що він такий. Це нормально?
Бо вчора були, блядь, регіонали, ну, понімаєте?
Там є бланк. Тебе бланк? Що, ви не даєте мені заходити?
А чого ви будете заходити?
Дозвольте, я зайду подивлюсь.
А ви що, а ви що, їздите на ньому?
Ні.
Ні, ну будь ласка.
Дозвольте, я зайду подивлюсь.
Чого ви будете заходити?
Ну, хто у вас там в автобусі?
Люди.
Люди.
Люди. Громада, громада.
Для чого? Яке пояснення? От кого? Чого?
Заходь, заходь, заходь сюди, чого ти стоїш? Заходь туди в автобус.
Я ж вам сказав, їдьте, будь ласка, не перешкоджайте.
На прийом до губернатора?
Да.
Той автобус говорив, що в церкву їдуть.
Яка різниця? Яка різниця?
Велика різниця.
Яка різниця?
Я вас запитав, куди ви їдете?
Яка різниця?
Я вас запитав.
Хто ви такий?
Все, все, все,
Та я вже десятий раз представлявся.
Чим? Покажіть мені документи.
Все, все, все. Все, давайте тормозим с этим. Давайте, да.